Усім привіт, любі друзі! Сьогодні буде дещо цікаве в Doors. Дещо, ну, дуже цікаве. Сьогодні не будемо проходити на досягнення, хоча я хотів зробити, але дещо думаю, що вам сподобається цей відеоролик. Давайте ми прям, ну, розпочнемо цей відеоролик. Так, мені треба просто так, давайте просто стартуємо. Тому що зараз будемо дещо таке робити, хто нічого, дещо таке, хто робили, це робили. Але я це теж хочу зробити. Так. Напевно, нічого з собою не беремо. Так. Ми будемо. Давайте по гучніше ставимо. Зробимо гучніше. Будемо чекати Дреда. Це 55 хвилин треба чекати в реальному житті. Так. А потім будемо. Ну, спіймаємо його на хрест. Чому на хрест? Ну, тому що мені здається, що це прикольніше його спіймати на хрест. А ще, напевно, треба перезайти, щоб в портал щось перекласти, так? Наприклад, ліхтарик, так? Напевно, треба було ліхтарик покласти сюди. Або там не знаю, що ще. Давайте перезайдемо, напевно, щоб. Як вже говорив, в принципі, але якби не чули, я не знаю точно. Так, дивіться, зараз ми поки що просто будемо лутатися. Просто облутаємо все. Просто візьмемо, облутаємо все. Ну, тобто ми будемо чекати. Ну, скільки? Ну, довго. Довго. Тут ще й є й хрест. Ну, я хрест поміняю на вітаміни, а потім колись ще буду проходити Doors, там Rooms, то я планшет поміняю на вітаміни, коли буду виносити двері. Ось, і ліхтарик поміняю на... Ну, ліхтарик, який із Rooms, поміняю на цей ліхтарик. Але це пізніше. Це пізніше, напевно. Це пізніше.
Так, добре. Так. Ми вже тут. Я тут чекав багато доволі, але ви це не побачите. Може, побачите. Там прикольні моменти, може, зроблю. Так, дивіться. Зараз ми покупаємо хрест. Точніше, заміняємо хрест і чекаємо. Будемо його ловити на хрест. Давай. Все, замінили. Тепер будемо ловити його на хрест. Якщо спіймаємо Раша на хрест, нічого такого. Якщо амбуша, то це буде дуже-дуже добре. Але буде погано, що ми його не спіймали на хрест. Так, а може ну його? Не знаю, якось. Ну, типу, може, не спіймаємо його. Ну, добре, нічого, ну. Якщо не спіймаємо його, то не спіймаємо його. Це буде погано. Але. Так, чекаємо далі. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так. Може, замінимо? Я не знаю, якщо чесно. Це доволі рисковано. Так, напевно, треба вже йти. З нього досягнення не дають. Це погано. Ну добре, давайте спіймаємо його. Це я поклав. Пішли. Так, треба йти.
Так. Мені якось дуже від цього всього нервовано. Так, давайте трохи почекаємо ще. Пішли. Я хотів би, щоб він появився. Ну, з'явився. Так. Ну, решта, це нічого такого. Так. Трохи залишилося. Давай, давай, трохи залишилося. Так, давай. З'являється. Так, давайте. Давайте, він з'являється. Ого. Ви бачили? Він на аватарку піде. Це ж треба! Дреда спіймав. Ти що, ти що? Годину. О, це ж погано. Але це й добре. Фух, добре. Давайте <clears throat> на цьому завершувати. Не знаю, чуєте, ну, не знаю, як сподобалося вам чи не сподобалося. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалося. Тому що це, ну, таке перше моє відео. Тому давайте до зустрічі. Я був радий це засняти, але годину. Я дуже радий, що ми спіймали його. Все, давайте завершувати. Бувайте!